Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Як красиво восени у лісі! Подивіться, листочки жовті, багряні, зелені. Осінь різнокольорова. Ой, а хто це йде? Так, їжачок. Що ж він несе на голочках? Мабуть, готується до зими. Він збирає грибочки. Малята, давайте допоможемо їжачку. Ми зліпимо для нього дуже багато грибочків. Для того, щоб зліпити грибочок, вам знадобиться одна велика частина коричневого пластиліну та одна маленька частина білого пластиліну. Беремо спочатку коричневий пластилін та розминаємо його. Коли він трошки пом'якшає, кладемо його в долоньку і катаємо велику кульку. Ось так. Потім приплюснути трошку знизу пальчиком, сформувати шапку грибочка. Тепер беремо білий пластилін, трошки розминаємо його. Кладемо у долоньку і трошки розкочуємо маленьку ковбаску, але товсту, не тоненьку. Це буде ніжка грибочка. А тепер з'єднаємо дві частини. Шапочку одягнемо на грибочок. Ось який красивий грибочок. Нашому їжачку дуже сподобається. Як багато тепер грибочків у нашого їжачка. Дітки, їжачок каже вам дякую. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!